Святий Миколай Чудотворець народився в двісті сімдесятому році в Патарі, Лікія, на території теперішньої Туреччини. Він зростав у заможній сім'ї і був єдиною дитиною у батьків, які щиро просили Бога про нащадків. Змалку Миколай вирізнявся благочестям, був дуже чуйним до матеріальних і духовних потреб ближніх, виростав старанною і здібною дитиною. Великий вплив на виховання та духовність Миколая мав його дядько, єпископ Мирлікійський, з рук якого Миколай був висвячений на священника. Після смерті батьків майно використовував для допомоги бідним, а особливо дітям. Святий ділився з ними їжею та грошима, забезпечуючи їм краще життя та виводячи їх із злиднів. Він завойовував визнання місцевого населення не лише пастирською ревністю, але й великою турботою про їхні матеріальні потреби. Після багатьох років блаженного правління і святого життя владика Миколай, проживши близько сімдесяти років, відійшов за заслуженою нагородою до Отця. Тіло святого було поховано в Мирах, де воно перебувало до тисяча вісімдесят сьомого року. У тисяча вісімдесят сьомому році його тіло було перенесено з Мири до Барі, що на півдні Італії. За словами, описаними Никифором Барійським, купці з Барі, які перебували в Антіохії, дізналися, що венеціанці збираються перевести тіло святого з Мири, щоб захистити його від осквернення, оскільки до міста наближалися турецькі війська. Купці з Барі вирішили випередити венеціанців і з усім флотом попливли до міста Мира та у базиліці святого Миколая домовилися з охороною храму про передачу тіла. Святий Миколай є для нас зірцем добра, турботи, милосердя та великої доброти до ближніх. Він показав нам, як гідно користуватися Божими дарами і мудро використовувати їх для допомоги нужденним. Завдяки своїй доброті і милосердю Миколай Чудотворець став зразком для наслідування для християн усього світу. Саме про таких людей, які наслідують святого Миколая, Ісус Христос говорить у нагірній проповіді: «Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть».
Милосердні – це ті люди, які у своєму житті керуються любов'ю, це ті, які милують бідних, стражденних і пригноблених, це ті, у яких серце болить, коли ближній страждає. Милосердним Господь обіцяє в нагороду, що вони самі помилувані будуть. Амінь. Милосердний Боже, ми благаємо Тебе через заступництво святого Миколая Чудотворця, бережи нас від усіх небезпек, щоб ми могли без перешкод іти дорогою, що веде до спасіння, через Христа Господа нашого. Амінь.